Задіне ту лампу. І перевіряємо. Є тільки один спосіб уникнути критики. Нічого не робіть, нічого не говоріть і будьте никим.
I've been giving you the worst of me. Now you wanna stay the night. Pretty how you work hard for me, but forgetting how to talk. Now
Друзі, усім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у мене на огляді гібридний акумуляторний ліхтар від торгової марки Dnipro-M, модель D C L триста шістдесят ULTRA.
don't think twice, I'm here for a moment. No, I like him better. I go to church, please help me end up, up, make it last forever. I've been giving you the worst.
Пробіжимося швидко по характеристикам. Вага даного ліхтаря становить три кілограми вісімсот грам. Максимальна температура світла шість тисяч п'ятсот. При роботі від вісімнадцяти вольт максимальний світловий поток три тисячі люмен. При роботі від двохсот двадцяти максимальний світловий поток чотири тисячі п'ятсот люмен. Дуже подобається, що Dnipro-M вказує усі габарити даного ліхтаря у різних положеннях, то коли він повністю складений, довжина його складає вісімсот сімдесят п'ять міліметрів. А коли він в робочому стані, то висота його становить один метр триста сорок міліметрів. Ну що ж, а тепер, як завжди, розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати даний ліхтар у руках, а тим більше покористуватись ним. Як ви бачите, поставляється даний акумуляторний ліхтар ось в такій великій сумці. В цій сумці він надійно фіксується за допомогою ось таких от липучок та закривається. І претензій по сумці нема, сумка зроблена якісно. Ось так виглядає ліхтар в зібраному виді. Лампа за допомогою липучки фіксується до триноги. І також, як бачите, тринога має фіксатор. Плюс самі ніжки мають фіксацію безпосередньо на корпусі. Комплектація: мережевий кабель, керівництво з експлуатації та сумка для транспортування. І також покажу, що сам по собі ліхтар має також зручну ручку для транспортування. І носити можна його як хочете. Хочете ось так переносити, а хочете ось так переносити, тобто нема ніякого дисбалансу. Ручка рівно по центрі і зручно буде вам його переносити. Давайте покажу, як ліхтар розкладається. Ось тут є така спеціальна застібка. І у цьому місці, бачите, він защолкується. Раз, защолкнувся. Щоб назад його скласти, безпосередньо треба нажимати ось цю кнопку, і тоді ліхтар складається. Все просто. Одразу покажу, що під ручкою є кнопки для керування. Одна з них включає двісті двадцять, посередині вимкнуто і в зворотньому напрямку включає роботу від акумуляторної батареї. І коли вже працює від акумуляторної батареї, ось цією кнопкою ви переключаєте різні режими. Акумуляторна батарея фіксується ось тут під ніжками. І давайте попробуємо, чи зможе з акумуляторної батареї скластися цей ліхтар.
Без проблем складається, можна не знімати акумуляторну батарею і так транспортувати. До речі, чуть не забув сказати, ніжки триноги зроблені у цьому ліхтарі із метала. І виходить, тут є три ноги, рухомих тільки дві. Раз і два. І, до речі, ножки, коли розкладаєте, мають фіксатор, тобто вони зафіксовані і самі по собі не складуться того, що ви випадково доторкнулись. Довжина мережевого кабелю становить три метри. І зараз покажу, як встановлюється цей мережевий кабель. Все дуже просто, нема різниці, як ви його поставите. Раз. І ось ця жовта штучка служить замочком, тобто вона защолкується. Защолкнули і все. І як бачите, тут все інтуїтивно показано. Так, давайте спробуємо, як вона працює. Це є перше положення, друге, третє та четверте. А давайте попробую підключити відразу мережевий кабель, що буде. Підключив мережевий кабель, по ідеї від мережі буде більше світла. Від мережі набагато більше світла. Так, давайте вимкну світло і подивимося, як воно освіщає. Ну, порядно освіщає. Тобто можна обходитись цілком без світла. Ну, звичайно, що в мене світло для зйомок, а так як для гаража, то можна буде навіть і працювати в гаражі.
Упс! І усім привіт! Це асистент. Мені дуже приємно, що ви чекали мене. А якщо не чекали, то хвилинку потерпіть. <laughs> Сьогодні ми подивимось, по чому на є-каталог продають ліхтарі. До речі, тут стільки ліхтарів, що можна місяць з дому не виходити, поки не передивишся всі моделі, які пропонують різні інтернет-магазини. Але щоб спростити пошук, справа на сторінці є розширені фільтри, по яким ви зможете підібрати ліхтарі. Також ті, які вам сподобались, обов'язково додавайте в таблицю для порівняння та порівнюєте. А також можна обрати по торговій марці. Ось, наприклад, цей ліхтар ще з огляду. Як ви помітили, все просто, зручно та швидко. Отож, кого цікавлять ліхтарі, як завжди, дотошний залишить посилання в описі під відео, а ви пишіть, чи чекаєте мене на наступний раз. <laughs>
Так, друзі, Дніпро-М казали, що цей ліхтар має захист від бризгів ай пі шістдесят чотири. Зараз ми перевіримо, полиємо на нього водичку, побризгаємо по ньому. Я думаю, абсолютно нічого не станеться. Тобто ним можна працювати в невеликий такий дощ. І давайте спробуємо, що буде, якщо, наприклад, якийсь п'яний працівник буде йти, а може тверезий, і випадково задіне ту лампу.
Ну, як бачите, абсолютно нічого не сталося. Лампа жива, світить. До речі, друзі, Дніпро-М також вказав, що дана лампа має захист ай кей нуль сім. А що це значить? А це значить, що сорокасантиметрової висоти може на неї падати молоток і їй нічого не буде. Молоток має бути півкілограмовий, в нашому випадку п'ятсот вісімдесят вісім грам. сорок сантиметрів. І перевіряємо. Нічого не сталося, думаю, що з метра навіть кинути також нічого не буде. З метра! Бачите, тут матеріал зроблений такого пружинного типу, тобто, що на неї не падало, воно пружинить і відскакує. Досить такий прочний матеріал. От я реально вже так добряче б'ю молотком. І, як бачите, нічого не стається. До речі, друзі, чуть не забув сказати, ось на одному кінці ліхтаря стоїть неодимовий магніт. Це зроблено для того, коли ви складаєте, щоб він примагнітився до ножки. Все просто. Так, друзі, зараз на вулиці добряче так потемніло. Зараз ми спробуємо, як ліхтар спрацює. Видно, темнота повна. Це є перше положення. Друге, третє, четверте. Покажу, як в повній темноті світить на першому положенні. Ось можна побачити, що освіщає гаражі. Він від гаражів десь на метра три стоїть. Друге положення вже йде трошки цікавіше. Набагато більше вже освіщає. І ось тут уже видно. Третє ще цікавіше стало освіщати. Просто на вулиці зараз дуже темно. Взагалі, і небо, і небо хмарне, ні одної зірки немає. Як бачите, ліхтар досить достойно освіщає. І максимальне. Ну, максимально практично всі гаражі освіщає. Я надіюсь, камера це передає. Тобто я поставив по центру і видно, освіщає з цієї сторони. Також видно, цю сторону освіщає. Ну, практично освіщає весь ряд. Так, спочатку протестую від акумуляторної батареї два ампер годин. Так, друзі, зараз двадцята година сім хвилин. Вімкнув я на перше положення на акумуляторній батареї два ампер годин. Подивимось, наскільки хватить заряду. Так, друзі, година пізня, нуль нуль годин десять хвилин. Так, давайте подивимось, скільки там заряду залишилось. Ну, як ви бачите, ще два ділення залишилось. Тобто дотестую я вже завтра. Так, продовжу тест після важкого робочого дня. Що у нас там по заряду? Два ділення залишилось.
Погнали! І зараз двадцята година дві хвилини. Так, друзі, залишилось одне ділення. двадцять перша година сім хвилин, але ліхтар ще спрацює. І неймовірно велика продуктивність на акумуляторній батареї два ампер годин. Тобто зараз двадцять друга година десять хвилин. І на першому положенні ще працює. Так, ліхтар вимкнувся і година у нас нуль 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 чотири. Ось така, друзі, продуктивність на мінімальному положенні з акумуляторної батареї два ампер годин. Тож, друзі, далі тест показав на акумуляторній батареї два ампер в годину на другому режимі ліхтар пропрацював чотири години та шістнадцять хвилин. Далі я протестував акумуляторну батарею два ампер годину на четвертому положенні, тобто на самому максимальному, і ліхтар попрацював дві години та одну хвилину. А далі я почав тестувати акумуляторну батарею чотири ампер годин. І на другому режимі ліхтар пропрацював сім годин та дев'ять хвилин. На третьому режимі ліхтар попрацював шість годин та п'ять хвилин, а на четвертому максимальному режимі ліхтар попрацював з акумуляторною батареєю чотири ампер годину чотири години та п'ятдесят одну хвилину. Як на мене, результат просто задовільний і акумуляторний ліхтар не сильно споживає заряд батареї. Отож, якщо тобі сподобався огляд, обов'язково став лайк, підпишись на канал, а то пропустиш багато чого цікавого.